Усім привіт! Куди це ми їдемо? Ми нарешті виїхали. Це, звісно, я... Я нічого два дні не знімала, тому що в мене просто почалася паніка. От я не знаю, от на, наскільки я пофігістка і наскільки мені оце під, під поїздку оце треба, щоб оце все ставалося. То не було куди собаку діть, то коли знайшли куди собаку діть. В общем, ви поки подивіться, як ми гуляємо. Гуляємо хорошо, все добре. А потім я розкажу далі. І ще я вам хочу сказати, в мене дівчата і Маша, і Віка наверняка знімали, як вони складають валізу.
Конечно.
Складаю валізу, все, що туди кладу.
Кстати, надо его выбрать.
А я вам скажу, що в мене буде цікавіше. Я буду знімати, як я розкладаю валізу. І все, що я туди поклала, і все, що я забула. І це дуже буде цікаво, тому що Віка на мене, це просто був наїзд. Я кажу, що класти в той чемодан?
Давай, їдь, болт.
У мене вони ще сумку ми замовили таку, ну, до чемодана, в общем, і чемоданчик, і сумка. І чемоданчик же ж начебто маленький. Ну, мені так розказали, що він маленький. А я почала складати, я розумію, що в мене пустий той чемоданчик, і я начебто все і поклала, що хотіла. І тут приходить Віка і наїзд, каже, ти сідай, нічого не береш, а потім ми тебе вдягаємо, тому що в тебе немає то того, то того, коротше, нічого в тебе вічно не хватає, то тобі нема що взуть, то тобі нема що надіть, то ти десь щось ляпнула, і все, або щось в чемодані протекло, ну, в общем.
Да.
Коротше, ти береш мало речей, ми їдемо на десять днів, бери, тому що на п'ятнадцять днів, вибачаюсь.
На пятнадцать. Ну, а что мне надо? Шорты и купальник.
Вот. Я кажу, ну що, я вісім купальників <laughs> взяла.
А потом мы ее вечно одеваем. Ой, у меня ничего, не, не, я забыла олимпийку, я забыла штаны.
Так, олімпійка усьо, штани на мені, все те саме.
Я все забыла, и все мы взяли зато.
Короче, ось Віка тут, это там. В общем, я пересмотрела это дело. Відкрила чемодан, і я навіть білий піджачок взяла. І сьогодні складаю, кажу, Таня, от дивись, от, от це точно мені не знадобиться. Але, понімаєш, нехай воно буде.
Я теж багато взяла, що чого мені не знадобиться, я знаю.
Понімаєш? Оці, каже, ну і що, ну одна сукня, ну дві сукні, ну три сукні, чотири. <laughs> Віка, ти не повіриш, я навіть, я знаєш, даже все взяла.
Я тут стільки не ношу, скільки я взяла з собою.
Отой тент здоровенний для засмагати, щоб ви не...
Я взяла скотч і хотіла тобі сказати, що ти хотіла взяти вірьовки.
Я все взяла.
Да?
Да.
Молодець.
Отак. Так що навіть тент взяла. В общем, все, друзі. Я далі продовжу, як, мабуть, ми вже сядемо в, этот, в потяг. А зараз, будь ласочка, наша прогуляночка. От, Таня, Віка, собак куча. Дуже цікаво. Запрошую. А ми їдемо далі.
Доброго ранку! Це хто? Барет! Привіт! Привіт, красунчик! Привіт! Боже, ми йдемо, а тут уже Зої, привіт! А тут уже всі. Так, Віка з Танею гребуть. Так, гребуть по пісочку. Кеті вже всіх зустрічає. Галя, вона нам уже на зустріч.
Зои стерла у Буси мячик.
Галя, з, виз... з виздоровленням. Ти вже здорова?
Еще не совсем.
Да, понятно. Чо ти кричиш, Барет тут? <laughs>
Упал, еще пропал.
Так, Люда з Баретом. Буся, воно. Так, дивіться, у нас сьогодні всі зібралися. Е, это... Господи, заб... забула, як свою собаку зовут. Ума.
Ума.
Ума, Барет. Так, Анатолій. Наташа в майці. Я зараз теж роздіваюсь. Тепло. Тепло. Привіт, привіт. А этого саме мелкого не замітила. Всіх собак перечислила. Чуєш? Всіх собак. Так, дівчата. А у нас ще з'явився Тобі. <laughs> Тобі. Да. У нас новий кент. Да. Все, вони його заганяли. Він не дуже активний. <laughs> Він до хазяйки каже, мені б полежати. А ці...
И він где-то до двух лет бегал.
А Зое поиграться. Она покупалась, у нее адреналинчик опять
А, конечно, потому що Зої рік. Да, скаже, а ми собаки дорослі. Ну, він пішов, все медленно пішов.
А Тобіку скільки?
Три.
Ага.
Та теж ж молодий, три, три роки.
Та ще молодий, що мог би і побігати.
Три роки.
У него такой темперамент.
Нет, он очень, бы- он очень бегал, был такой прям сумасшедший.
Да.
Вот все кастрировали, и он все таки
Став медленний, да?
да, стал такой ленивый.
А? <laughs>
Зато не надо по району за ним бегать.
Да, воно що з этим, з бар, з Ремі робиться.
И вот их надо стерилизовать, и будет все в порядке.
Да, і все нормально.
Правда, Зоя?
Ну, а жалко, вроде думаешь, так бегал хорошо, <laughs>
Ты это тоже знаешь. Да.
Да.
гавкал так громко.
Нічого, воно пройде, треба просто активніше трошки і все.
Ну да.
Менше їжі, більше.
Я тут уже накрила стіл. Чекаю, чекаю цих дівчат. От, у нас сьогодні перчики, салатик, зелені окремо, тому що не всі їдять так зелень, як я. Ось з хвостиками.
Акція «Нагодуй свою дитину» продовжена.
Продовжено, да. Друга дитина, йди сюди. Ні, вона мені, звісно, розказала, скільки вона взяла всього під голову і під жопу. Ну це, вибачте, прямо якийсь унітаз.
Це все прив'язано до сумок. Таке, ой, це не Віка, це цирк. Ну, у мене так поскромнее, конечно. Ну, конечно. Да, Віка, то що таке, унітаз з собою везеш?
Да, мягенький.
<laughs> Мягенький унітаз. То ж то під голову чи під жопку?
Під голову.
<laughs> Під голову.
Під шию.
А здається, що під жопку. Ну, ладно. Ми що, Іру чекаємо.
З рідинами. І зубна паста була у мами. Вона купила ту, що я хотіла. А у мене є спеціальний контейнер от, для зубної пасти. І тут дуже цікава конструкція, зручна. Як отсюда сюди безпечно.
І ти будеш туди зараз перекладати?
Глянь.
Нет?
Стало, стало. Ну, оно не очень прямо, но ну, я думаю, что...
А ну, <laughs> давай на вокзалі зробимо щось таке, щоб...
О! Та-дам!
Ага.
Бачиш?
Ага. І це воно, е, вся, весь тюбик туди повинен влізти, да? Чи ні?
Ну, я не знаю, весь не влізе, тут шістдесят п'ять грам. Можна було і цей взяти.
Угу.
Я просто думала, що е, буде велика упаковка.
Угу.
І тому не можна буде її з собою, треба буде переливати. А куди ти пасту перельєш?
<laughs> Так я перелила. Я зараз заберу оцей твій маленький.
Оп!
Угу.
А, ні. От.
Угу.
Це воно чи це? Воно і те, і те підходить.
А я не знаю.
Оп, переходничок. Оп.
Угу. Все, переходничок в косметичку. Що в мене трапилося, чого я так була в шоці? Класно гуляли, да, бачили, як все в нас дуже добре було. І от Кеті зранку, ми переночували, все хорошо, зранку прокидаюся пів шостого. Кеті ригає. Що таке, де, не, в чим? Ой, в общем, ужас. Таня встає. На це все, те саме, в общем, в неї, ну, людина дуже до цього ставиться Їй зразу теж погано стає. Вот, ну вона перший день, вона погано їй не стало, бо вона пішла.
Бідна Таня.
Я їй пояснила, що ну, ну, що, ну, ну, може бути, ну, буде, короче, все нормально, все хорошо, все те саме. Все. Я там все повитирала.
Спойлер.
Да, вот. І на следующий, все, ми опять цілий день, весела собака, ми гуляємо, виходимо, я все розказую, Тані все нормально, все, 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 справляємося, що їсти, що пити, я по полочкам, вона все розписує на бумажки, що за чим давати, що класно, короче, все добре. Сьогодні зранку, це якщо що було вчора, сьогодні зранку прокидаюсь пів шостого утра, Кеті ригає. І Таня вже вибігає, і я розумію, що в неї паніка. Вона думає, що я буду робити, ну, чужа собака. І отаке все на те саме. Я говорю: "Таня, все, зараз я витираю на те саме". Вона пішла на балкон, а Кеті туди вийшла, і продовження, і пена, і, в общем, Кеті ригає в одному місці, Таня в другому. Ужас! Кажу: "Таня, виходь, все на те саме". Боже, я Віки пишу, G P T-чат, это, що робити, що це може бути? Що сказав G P T-чат, так це вообще просто голодний обморок у собаки. От голодна собака.
Голодне блювання.
Голодне блювання, да. Ну, в общем, ми потім таки з'ясували. G P T-чат довго питала, Віка там просто допит влаштувала.
Я йому допит влаштувала.
І що, що було, це, це, я їй дала від кліща бровекту.
Таблеточку.
І ця бровекта, зараза, спрацювала, вона взагалі не, не должна.
Отруїли собаку.
Не перший раз вже давали, нормально було.
Не пер... да. Вона не должна була. Я не пам'ятаю, от тоді щось було чи не було. Ми ніяк не зв'язували, тому що ми тоді почитали інструкцію, нам розказали те саме, що вона ніяк на кишківник, ніяк в кров, ні на що не впливає, вона зразу в жир всасується. Ну, щоб їй в жир всосатися, їй треба в животі побути.
Ну да.
Ну і от, судячи, да.
Коротше, подразнення шлунку, кишківнику, і через те, що мама ще додатково давала їй жирний бульйончик, воно в комплексі спрацювало так, що е, роздратувався шлунок.
А я ще давала жирний бульйончик. Жесть.
І тепер він не має бути голодним.
А тепер, да, тепер,
Якщо довше шести годин шлунок голодний, виділяється багато кислоти шлункової
да, каже, діліть на п'ять-шість разів на день, все, на, вообще, постійно корміть.
і
Постійно корміть. Я говорю: "Боже, я поки приїду, вона не буде в двері входити".
<laughs> колобок буде.
Колобок. Це вона і так кушає хорошо. Я говорю: "Таня, ну вже кормим, ну потрошку". В общем, Таня опять тетрадку, все по новой переписывать. Опять що, когда, що, зачем давать, все це саме. Це не останнє переписування. Все це ми переписали, все, що коли давати бульйон, це до того ще я сказав, що бульйончик був жирний. Когда бульон, когда то, когда кормим шесть раз в день. Все это, вот, все. Потом еще, короче, що не можна бульйон, давай переписувати не можна бульйон. І останнє, G P T-чат каже, якщо ви зможете прокинутися в пів п'ятого ранку, щоб її покормити, А потім, в общем, в неї буде все нормально. Вона поїсть і все. Тобто, якщо вона в десять вечора, в одинадцять поїсть, да, якщо вона в десять там поїсть, то до п'ятої вже шість годин пройшло, і вона вже буде хотіти е, їсти.
Голодний обморок. У, у, это.
А і тепер додавалось, що в п'ять ранку краще погодувати, тому що не був пустой желудочок у неї. Таня каже: тьотя Таня, вообще без проблем. Я в чотири ранку встаю, пів п'ятого, вот, я, я встану і покормлю.
І накормив, аби не ригала.
Все, з'ясовуємо чим, грудинка чи грудка куряча. То все, тетрадку переворачуємо і переписуємо все заново, опять що за чим даємо. І все.
І це одночасно мама збирала валізи.
І я збир... і, да, і мені кажуть, а чого, Тетяна, чого нема влогу?
Mm.
А як ви збираєтесь? Я кажу, от все, я покажу, як я розбираю. І я на зв'язку зараз з Танею, там в помощь Наташа, всі дівчата, все, що до це, все, короче, їдь, все буде добре. Ну, от так от, от так от я і поїхала. На шестиразове питання перевели Кетю. Сьогодні ми накупили грудки стільки, що холодильник забили курячої, тому що тепер вона в їсть <laughs> курячу грудку, яйця і трошечки кашки, тому що треба, щоб для зв'язочку були углеводи.
Так. І без бульйончика.
Вот.
Як вона оце без бульйончика два тижні?
І без бульйончика. Нормально буде вона без бульйончика. Все, я Таня сказала, заливаєш водичкою, там м'ясо, яйце, кашка, воно все пропіталося і буде все нормально.
Ну да. Бо бульйончик стимулює шлунковий сік.
Як оказалося, да.
Так, да. Ну, все.
Все. Так, все.
Бажаємо нам удачі.
Ось. <laughs> Прямо біля нас зупинився наш вагон. Прямо біля нас. Навіть нікуди йти не треба було. Так що ми вже на посадочку. Дивіться, <laughs> затягла. Затягла наверх з собою сумку, каже, мені, мені треба сумочка, бо я там буду все время копатися. Ну от. А з мене прикалується, що в мене тут снотворне. Ага, а сама воно сидить. Фірма Ройс Копайся. Одіялко, бачите, як я приготувала. Да. Лосінчики вже знайшла. Ну, в общем, все.
Я завтра зранку його вдягну.
Так, е, Таня доложила, що Кеті лягла спати. Так що будем, буде, будемо спати, даже фоточку скинула.
Даже фотку скинула.
Да.
Кеті уши так назад.
Назад уші, да, ну, вона, вона, вона бігає до дверей, до вікна, до дверей, до вікна.
Себе сидить.
Вона ще, звісно, це в неї. Це вже завтра Наташа зранку прийде, вона трошки вже зрозуміє, що, що нас немає, я сподіваюся.
Власть помінялася.
Да. Так, все, добраніч. Доброго ранку. Ми стоїмо на кордоні. Я казала, в самольоті зустрінемося. Ні, ми ще в поїзді. Нас зібрали паспорта. От, і ми зараз чекаємо наш кордон український. <clears throat> Так, а дівчата, Таня і Наташа, мені вже шлють відео, бо все нормально, все добре. Але, звісно, Тані вчора дісталося. Я поїхала, а вона бігала до вікна, до дверей. Ну, довго не могла зрозуміти, що таки я не повертаюся, я вже поїхала. От. Ну, потім Таня каже, що десь в одинадцять вона її провела туди в кімнату, сказала, що лягай, і вона нормально лягла. Ну, подробно мені Таня не казала, як ніч пройшла, але я так розумію, що спокійно. Бо вона мені пише зранку, що в п'ять утра я її встала, позвала поїсти, вона не вийшла. Вона просто підняла голову, подивилась і лежала. <clears throat> Каже, я взяла пару кусочків курочки. Я вибачаюсь, ранок. <laughs> Пару курочку віднесла і, каже, вона з'їла лежачи і далі спала. В общем, обійшлось без всіх цих <laughs> інцидентів з риганням. Слава Богу, все обійшлося. От, а зранку зайшла Наташа, вони вже гуляють і скидають мені фоточки. Я вам зараз теж скину.
Де вони? А воно чубляться такі ганяли, тільки навколо цього. Давай його. Другий кущик знайшли. От такі у нас. Скучаюча Кеті. Да. Вона дуже переймається, звісно. Сказала, що маму любить. Ну, Ремі друган, це ж святе. Я, як завжди, відео зняла пізніше, вони тут наказилися.
Все, душа моя спокійна. Я розумію, що все буде добре.
От, Таня справиться. Я дуже вдячна. А то я вже вчора їхала і думала, боже, я мачуха, мачуха. Покинула дитину і поїхала. Ну, і ще й з, з проблемою. А що було робити? Ну, ніфіга собі, ви уявляєте, стільки білетів до, до Києва, до Польщі, з Польщі до самоліту. В общем, это, арендовані вже там житло, все. Капець. Так, в общем, все. Е, кінець влогу. В следующем влозі я таки покажу, що в мене в чемодані. Бо я коли кажу, що в мене в чемодані, Віка мені не вірить. Будемо розбирати разом з вами. Все, всім гарного дня, всім пока.